В цьому відео ми поговоримо, що таке регульовані опори, та розберемо ключові моменти, пов'язані з ними. Регульовані опори – це система, яка дозволяє підняти та вирівняти рівень підлоги. Регульована опора складається з двох елементів – вершини і основи. Діапазон висот регульованих опор. Всього ми маємо шість видів опор. Їхня висота дев'ятнадцять двадцять вісім, двадцять вісім тридцять шість, тридцять шість п'ятдесят один, п'ятдесят два вісімдесят два, вісімдесят два сто тридцять п'ять і сто тридцять три двісті двадцять п'ять. За допомогою регульованих опор ми можемо підняти рівень підлоги від дев'ятнадцяти до тисячі вісімдесят три міліметра. Так як найвища опора у нас висотою двісті двадцять п'ять міліметрів, для нарощення висоти до тисячі вісімдесят три міліметри нам потрібно буде використовувати додатковий елемент. Це подовжувальна муфта, висота її вісімнадцять сантиметрів. Максимально ми можемо застосувати на одну опору шість таких муфт. Подовжувальна муфта встановлюється між основою та вершиною опори. Для того, щоб зафіксувати потрібну висоту, ми використовуємо додатковий елемент – фіксуюче кільце. На одну опору нам потрібно два кільця. Одне вкручується знизу муфти, друге фіксуюче кільце ми встановлюємо у вершину опори і з'єднуємо нашу систему. Комплектуючі до регульованих опор. Перший елемент – це розділяючий табулятор. Вони є двох видів – хрестоподібний та поперечний. Хрестоподібний встановлюється і служить направляючою для плитки, а поперечний табулятор встановлюється по периметру приміщення. Наступний елемент – це звукоізоляційна підкладка. Вона має товщину два міліметри, її отвори повністю повторюють отвори на опорах. Встановлюється вона між опорою та плиткою. Така комплектація опори є базовою. Включає вона в себе регульовану опору, підкладку та табулятор. Якщо основа, на яку встановлюється регульована опора, має кут нахилу, ми використовуємо коректори. Коректори нахилу бувають двох видів – верхній та нижній. Спочатку поговоримо про нижній коректор. Вони бувають двох видів – на один градус та на два. Обидва коректори встановлюються під основу опори. За допомогою нижніх коректорів ми можемо компенсувати кут нахилу до чотирьох градусів. Відбувається це шляхом нарощування один до одного. Повертаємось до верхнього коректора. З його допомогою ми можемо компенсувати кут нахилу від п'яти до семи градусів. Зверніть увагу, що цей коректор є автоматичним і встановлюється він тільки на вершину опори.
Якщо ми встановлюємо автоматичний коректор нахилу, ми вже не використовуємо розділяючі табулятори для плитки, адже верхня частина цього елементу вже має направляючі для плитки. Хочу зауважити, що при використанні автоматичного коректора звукоізоляційна підкладка встановлюється на його вершину, тобто під плитку. Переваги регульованих опор. Одна опора витримує навантаження до дев'ятисот кілограмів, в незалежності від її висоти. Встановлюючи регульовані опори, вам не потрібно кріпити їх до основи. За допомогою регульованих опор ми можемо регулювати не тільки висоту, а й кут нахилу. Ще одна перевага регульованих опор – це швидкий монтаж та демонтаж. Це дає змогу вам використовувати опори як на постійній основі, так і на короткий термін. На наших опорах можна встановлювати будь-яке фінішне покриття. Це може бути керамогранітна плитка, терасна дошка, натуральний камінь та будь-що інше. Регульовані опори – це ідеальне рішення для тих, хто цінує свій час та кошти. А замовити ви їх можете, звичайно, у нас.